Вітаю вас, мої любі! З вами я, Елеонора Бальтазар. Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні у нас така буде тема. Давайте трошки заряджу енергією ці карти. Тема буде у нас така: виклик вашого коханого на відверту розмову. Давайте притягнемо його енергетику, особливо, якщо ви на відстані, особливо, якщо ви в якихось непорозуміннях один з одним. Так? Давайте подивіться сюди у центр і спробуйте представити, уявити цю людину поруч, начебто ви йому особисто задаєте якісь питання. Давайте запитаємо, які думки його про вас, про ваше майбутнє, що він, можливо, планує з приводу вас. Давайте дивитися. Давайте енергетику людини считаємо. Ну, він зразу вийшов, і ви також. Його думки про вас і ваші стосунки такі, що а, який-то урожай, врожай хоче пожати, листа написати також, скинути маски. Але страхи йому заважають. Вважає, що скінчено все. Чиясь хитрість не дає йому перейти якийсь місток. Так, це те, що він каже, стан речей, так, на сьогодні. А давайте запитаємо його плани, плани щодо вас на сьогодні. Чи є в нього плани щодо вас на майбутнє? Знову виходить думки про вас захльостуть. Можливо, комусь букет хоче квітів подарувати. Глибокі почуття його до вас, глибокі. А про плани він скаже, окрім, ну, знову про пристрасть, але що він а, на виборі якомусь. Що це за вибір? Давайте подивимось.
Угу. На якомусь... Так, він відчуває, що ви доленосна йому людина, що ви його сонце. А плани, плани покажи. Важко. Гора. Як за плани запитую, так зразу гора. Ну, плани е, вже показує. Плани, до речі, грандіозні. Думає про житло, про будинок. Мож, можливо, якщо ви разом жив, живете, чи е, ваш який-то сумісний будинок, він про цей будинок думає. Якщо ні, він думає, як вам, щоб ви жили разом. Як вам це зробити, і такі в нього плани. І ще й, е, можливо, одруження у нього у планах. Так, бо це такі чисті почуття. А ви на відстані, він говорить, що ви на відстані, але він хоче створити сім'ю. Але зараз щось заважає, але він шукає ключик, щоб, щоб ці хмари, щоб ці хмари пішли, не заважали його планам. Так, давайте подивимось, найближчим часом він щось буде. Що він буде робити стосовно вас найближчим часом? Так, найближчим часом і карта годинник показує. Найближчим часом це можемо загадати період до двох тижнів. Давайте. Ось починається жовтень незабаром, так? І протягом до середини місяця якісь будуть кроки. Він, принаймні, якісь уже кроки робить, можливо, як то по хитрості, але він, або він хоче ці хитрості убрати, можливо, якось по-легкому поки що проявитись. Якісь робить вже кроки. Так, він каже, що хоче досягнути яких-то спочатку кар'єрних досягнень зробити, можливо, гроші заробити, можливо, яких-то висот у кар'єрі, а тоді вже місток оцей, бо йому так важко проявлятися до вас, написати листа, але як то по-дитячому хоче, що, що він вірний вам сказати. А будуть чи будуть справді ці шаги? Так, обговорення якесь буде. Буде він ось і сам випав.
От, і ви в нього не виходите буквально з голови, не виходите. Хорошо, добре. А давайте ще глянемо на інше, бо тут такі, наче на таро глянемо. То ми Ленорман дивились. Що нам таро скажуть про конкретні кроки людини найближчий період? Ось перспективи, дивиться на перспективи, але йому здається, все це так важко, так важко дається. Але колесниця і імператор, він каже, що скоро я приїду, але буду вести себе як імператор. Буду вели таким, ну, він самодостатній і, можливо, якісь навіть подарунки може подарити. Але він вас дуже ревнує, ревнощі тут. Так, і він каже, я подолаю навіть ці ревнощі в собі, а можливо, суперників, бо я тебе добре знаю, і ми над стосунками будемо працювати, причому разом. Так, ось і двойка кубків виходить. Дивіться, ну, король мечів, і він всерйоз так настроєний, налаштований на ваші стосунки. Дивіться, які прямо. Так, ось карта туз кубків говорить, що почуття а, просто в нього вже переливають, так, і він буде вирішати якісь моменти. З кимось тут іще одна жінка йде з королевою мечів. В когось відіграється, дивіться, або з мамою, або якась родичка, там, сестра, чи дивіться по своїй, або бувші а, дружини, можливо, а які там вирішати питання потрібно, які там, можливо, у справах. Так, тут, бачите, якісь питання такі, третій старший аркан, імператриця. Так, він там був імператор, тут імператриця. А можливо, в когось і не бувша, так, дружина? Так, по суду, можливо, в когось розлучення. Він прямо в цих казенних домах, в ЗАГСах, так, на такому рівні вже розлучення в когось іде. Ну так, і дивіться, який старший аркан закохані і першосвященник. Так, тут ідуть, що там, можливо, в когось буде розлучення і створення нової сім'ї. Отакі мені показують, не знаю, в кого, якого відсотка відіграється саме такий розклад, але пишіть, якщо не ваш розклад, просто переходьте на інші відео. Але ж у кого відігралося, пишіть. Я вас всіх люблю. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте вподобайки.
<laughs> Дякую вас, вам за донати, за те, що ви допомагаєте розвивати мій канал, підписників все більше. І я вам дуже вдячна за це. Бажаю вам також процвітання, благословляю на все саме найкраще у вашому житті. Я вас дуже люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.